Я вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас дев'яте липня. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Найперше, що я хочу сказати, я хочу виразити свої співчуття всім за родичам загиблих і тим, хто постраждав від вчорашньої терористичної акції Р Ф по Україні. Ми молитовно з вами, нехай Господь вас оврачує, хто поранений, і втішить тих, хто втратив своїх рідних. Хочу зробити короткий огляд сьогодні своєї садиби, але от настрою немає, тому що те, що переживає зараз український народ, це дуже трагічні події. І цьому нема кінця і краю. Я прошу вас, друзі, все, що ми можемо робити, це допомагати нашим воїнам на фронті, донатити, участвувати в волонтерських рухах, допомагати тим, хто повернувся скалічений з цієї війни. Ми можемо молитися один до одного. Давайте будемо робити це, мої дорогі. Виноград наливається. Клематис отакий у мене. Така жара, що просто все повисихало. Поливати в мене нічим, тому що воду треба також берегти. Її запаси не, не ограні-, ограничені, так би сказати. Це фізостегія. У мене вона розова, така лілового кольору, не біла. А трояндочки трошки ще доквітають. А так уже майже нічого не цвіте. Чорнобривці там де-не-де, де-не-де лілійка, де-не-де лілейник іще цвіте. А так просто трояндочки. Ось у мене ще ранній сорт аличі. Вона вже готова. Вже треба вже рвати на компот і завтра займуся цим. Бо сьогодні і так уже в мене багато роботи, треба огірки зробити. О, ще така малесенька трояндочка заквітла.
І ось така ще трояндочка доквітає. А так більше нічого не хоче у мене цвісти. Жоржина ще не захоче зацвісти. Красулька тут де-не-де цвіте. Кана ще дуже далеко до цвітіння. Хризантемка теж далеко до цвітіння. Ну, чорнобривчик там трошки радує. Хоста біла, не знаю, чи вона буде. Все сухе. Сухо дуже. Це великі повняки, оранжеві, білі і жовті. Не знаю, чи будуть вони також. Ну, ось так виглядає сумно дуже садиба моя. Все зелене, а цвіту немає. Все, що вже могло зацвісти, поперецвітало. Але дякувати Богу за те, що хоч є зелень, як у ботанічному саду. Ось моя вербичка кучерява. Я її вже кроную, кроную, і знов треба кронувати. Немаловажно, в липні треба зрізати максимум листя із виноградника, відкрити повністю грона, для того, щоб не напала міль на них. Ось так, бачите? Це я сьогодні цим займалася. Дуже люблять посуху і сонце, це петунії. От вони люблять сонце. Вони квітнуть. Повністю достиг кущ йошти. Уже вона така темно-темно-бордового кольору. Треба обривати і теж закрити мохіто. Біла мальва. Моя улюблена наречена. Символ України. Хочу прочитати вам вірш. У світі цім нікого не засуджуй, а краще милосердя проявляй. Вогонь любові у серцях пробуджуй, образам, смутку місця не давай. Якщо помітив ближнього недолік, не поспішай свій висновок робить. У кожного із нас тут різні долі, такого права ми не маємо, щоб судить. Спіткнутися чи впасти кожен може. Важливо мати в серці співчуття, і щоб до ближнього нам не було байдуже, таке коротке, швидкоплинне це життя. Його потрібно з гідністю прожити і не відповідати злом на зло. Буває нам нелегко це зробити, так, щоб в душі образи не було.
Та щоб в житті нікого не образить, нам треба берегти свої вуста, думки свої вгамовувати відразу, і прийде до серця мир і чистота. Ну, а в нас потихеньку липень почав крокувати своєю жарою, але водночас почав достигати масово врожай. Ось хочу показати свою ожину. Цей сорт називається лохтей. Ось вона дуже гарно родить, великі ягоди, кущ компактний, не дуже розлогий. І хто захоче придбати, я буду восени відкопувати ті прирости, які я посадила, укоренила. Можете писати в коментарях, бронювати і домовимося. Яблука почали наливатися дуже гарно. Але плодожерка свою роботу робить. Ось бачите, скільки падає додолу. Ну, я вже нічим не буду обробляти, тому що я вважаю, що на цьому етапі вже недоцільно обробляти яблуко. Ну, ось бачите, що, що робиться. Ну нічого. Щось залишиться мені, щось з'їсть жук, черв'яка, щось мені залишиться. Сливочка пішла наливатися. Це сливка гібрид. Нектарин називається. Сонечко встає. Гарно так. На щавлі почали дозрівати китиці з насінням. І їх потім треба ось так ось зірвати, підвісити у пучок десь у прохолодному місці, щоб не на сонці. Насіння там дозріє і потім скласти у полотняну торбинку, зберігати до зими. А зимою ви вилущите це насіння. У мене на каналі є відео у шорцах, як я це робила. І будете мати насіння для посіву. Ось у мене молоденький щавель, який я сіяла із цього насіннячка свого. А це я буду збирати мізуну насіння. Це така рукула з червоними листочками і без гіркоти. Ось воно вже дозріло, буду збирати його. О, хтось каже мені на каналі писали, ой, які руки. Ну, які руки? Це руки роботящі, бачите, які руки? Я сьогодні рвала бур'ян, я не можу працювати в перчатках, тому що в мене починаються зразу задирки кругом ногтів. Я працюю голими руками. І ось така у мене рука робоча.
А це ось ліва рука, не робоча. Бачите, чистенька і відрізняється від правої. А права у мене ось така, порепана і робоча. Шовковиця моя вже відплодоносила. Трошечки-трошечки залишилося плодів, уже зовсім-зовсім мало. І до кінця липня вона вже не буде плодоносити. У мене такий сорт, який якби плодоносить одразу. І вже до кінця літа в мене її немає. З моєю старою дунештою те саме. Бачите, скільки впало яблук. Ось на дереві, скільки там ще є, сподіваюсь, вони дозріють. І в цьому році, на жаль, ми вже з нею розпрощаємося з цією яблунею. Картопля вже відцвіла. Ось полізли будяки де-не-де. Треба взяти ніж і все оце зайти повирізати. А то вже, бачите, викинуло цвіт, насіє мені знову гадости. І це гарбузи. Ось і кабачок тут є один, які по городу плетуться гарбузи. Бачите, вони почали в'язатися і вони не заважають ці рослини один одному. Тобто і бур'яну особо в мене немає, бачите, по городу. Ну, де-не-де будяк виліз. Завдяки тому, що гарбуз тримає і вологу, і рост бур'янів. Помідорчики я взяла на підв'язку, і я весь час їх отак от пасинкую, весь час, щоб у мене знизу не було лишнього листя. Ось, почали в'язатися вони. Різний сорт по-різному в'яжеться. Якийсь рясніший, якийсь не такий рясний. Буду сьогодні знову проходити, тому що ми трошки дозволили собі з'їздити на відпочинок в Одеську область до Чорного моря з дітками, щоб трошки оздоровити діток. У мене буде відео скоро на каналі. Погода була там чудова, відпочинок вдався. Але неприємним моментом було те, що були обстріли. І обстріли були такого плану, що летіли шахеди, і П В О майже зовсім не збило шахедів. Дуже багато було прильотів і влучань в зерносховища Одеської області. Перчики мої гарненько так уже почали зав'язуватися всі кущики. От, деякі вже почали достигати. Ось. Ось так. І тут у мене ще помідорчики є. Треба їх брати на підв'язку. Ось.
Позав'язувалися. Треба гарненько їх попідв'язувати, щоб не втратити врожай. Ой, тут взагалі у мене повалилися кущі. Ось скільки зав'язалося черіків різних. Я в цьому році проекспериментувала. Чері у мене дуже багатьох сортів, і фіолетові, і золоті, і червоні, і оранжеві. Побачимо, що з них буде. Буду пасинкувати, бо дуже заросли так вони. Буду, можливо, трошки навіть вирізати. Вже нарешті у мене є капустка. Але ось уже побороли білокрилку і прийшла, прийшла білянка замість білокрилки. Повириваю зразу, бо там уже, бачите, є і яйця. А так вже у мене також своя капусточка буде. Кабачки також цепляються, але бачите, ось немає води. Дивіться, скільки завязі. І ось завязь вже суха. Її треба видалити, тому що вона тільки тягне сок. І оці пусті квітки. Без завязі я їх також видаляю. Ось, бачите? Хтось їх жарить, ці квітки, ну я не знаю, я їх не жарю. Мені вистачає кабачка для того, щоб жарити. Ось такий у нас вже врожай кабачків. Треба робити ікру. На моєму ряду огірків, ну, активно йде оця от хвороба. Я не знаю, що це за хвороба. Я їх обробляти не буду. Я вже закрила і в літрові баночки, і закрила вже в трьохлітрові банки, засолила огірки. Сьогодні покажу ще рецепт засолки огірків. От. Ну, там якась зав'язь ще буде. А як вона закінчиться, то я вже показувала, що в мене там знизу є бурячок. Я вирву ці гірки і бурячок підтягнеться. А цей буряк, який в грядці, ну, вже понабирався, понабирався. Є бурячок. Якби, звичайно, водичка була, він був би більшенький. А так, не, не дуже великий бурячок. Такий середній. Я люблю, щоб був великий. А це є всякий циліндра, то він витягнувся в довжину. А так, буряк не дуже великий, але я думаю, що може ще до кінця серпня, я його копаю в кінці серпня, він набереться, то буде.
О, там дуже по городі, по картоплю в мене пішли будь-які. Треба брати ножа і завтра вже зраненько вирізати їх, щоб не було бур'янів на наступний рік. В общем, роботи круглий рік у людини. Круглий рік робота. Тут у мене рядочок помідор мені дали, сказали, що вони низенькі, не треба підв'язувати. А вони, дивіться, насправді не низенькі. І треба терміново підв'язати, інакше їх просто втрачу. І ось моя слива, яка привита на абрикосі. Ось такий врожай рясний дала. Ось. Смачна, бачите, одна гілка. І мені моя подружка її привила на абрикосу. Ось. І ця гілка дає такий врожай. Я не знаю, як її просто обрізати так, щоб ця слива пішла вгору. Тут іще ось маленьку гілочку вона привила знизу. То вона так і не дає росту, так вона є на одному місці. А ця дуже сильно вегетувала. А взагалі-то це дерево абрикоси. Бачите, далі це абрикос, і в нас абрикос немає. До речі, я звернула увагу, коли ми їхали по трасі Київ-Одеса, то десь починаючи із Миколаївської області і аж до Одеської області включно, вздовж траси дерева, абрикос просто-просто всипані були. Всипані абрикосами. Я собі думаю, <laughs> просто дивно, що ніякий там моніліоз їх не з'їдає, і немає нічака там, не нападає на них ні тля, нічого. Все стоїть оранжеве, гілки гнуться. А в нашій області, якщо не викропив, то в тебе просто пропав врожай. І чого так, не зрозуміло. Хто знає, може, напишіть в коментарях, чого в нас в Київській області абрикоси ти всі пропадають, хоча цвітуть. А в інших оцих от південних областях абрикоси вздовж дороги стоять, залиті плодами, і ніхто їх не доглядає. Ну що, мої дорогі друзі, я бажаю вам сьогодні мирного дня і мирного голубого неба. Всього найкращого, заходьте на мій канал. Вам бажаю здоров'я і успіхів. До зустрічі!